Відео. Я чуть не обкакався. Я його подзьобаю. Ой-ой, що відбувається? О, він ще мене б'є. Oh, yeah! Ого! <laughs> Це у нас з тобою що? Еволюція брейнротів? Так, я можу даже щось взяти. Давайте. Я level 2. О, дивись, тут є ящик. Візьмем. Ящик подівся. Ей, де мій ящик? А, дивись.
Trallallero trallallà.
Ти чо так лякаєш, е? <laughs> Що це взагалі таке було? Я чуть не обкакався тут. Так, стоп. <clears throat> Ладно, я обкакався. Ну ми нікому не скажемо. Так, далі.
Bombardiro crocodilo.
Да-да, оце я. <laughs> Якщо ти їсиш, тобі бажаю смачного. І я теж буду їсточки. Опа, 20. Золоте яблуко, 2.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Вау, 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 я знову обкакався, та що ж ти мене так лякаєш? Я хоча б тихіше поставлю. Шимпанзині, бананині, ти глянь, о, він у нас тут. Він дає по 100, опа, і ще по 100. На, шимпанзині, бананіні, диви, <laughs> диви, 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 головою так, геп.
Burr baloni lulilolli.
Лолі-лолі, ой. <laughs> Покотився, який діловий. <laughs> Уху. По 200. Це у нас апельсинка. Пемс. Їмо її теж. Може, давайте щось цікавіше будемо їсти, а не оце всяке таке саме дешеве, саме якесь непонятно цікаве. Ну давай оцього була з'їмо. На! У, я одним хедшотом його виношу. На! Один тичок, і ми з тобою оновимося. Ти готовий? Люлі-льолі, дякую тобі за все, в тебе чудові зуби, отакі. <laughs> Але я повинен іти далі. Гепс.
Brr brr patapim.
Бр-бр патапін. Дайте мені, будь ласка, сюди баси, let's go. <laughs> Я не можу. Да який же ж він офігенний, який ти носатий, як я. Да. <laughs> І ноги в нього такі, звісно, ну, солідні ділові. 1500. Почекай, а я можу? А, він ще мене б'є. Шо? Стоп, в смислі? А вони б'ються? Я не думав даже, що вони б'ються, а вони б'ються. Почекай, дай тобі навалю. Ай! О, якась піца. А що за піца? Де я можу взяти піцу? Почекай, в мене є пети. О, да, в мене є пети. Йоу, equip best. О, дивися, в нас є ящик. О, мені дуже цікаво, що випаде в нашому ящику. Давай подивимося. Let's go, open. Він сам випав <laughs> з мене. Що це? Штани? Що це таке? Давай глянемо. А його немає. А куди воно поділося? Я не знаю. Ну окей, давай навалимо цьому патапіну. <laughs> Він більший за мене. Хоча зачекай, а на що мені навалювати патапіну, якщо я можу навалити цьому, і він мене даже бити не буде.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Один дин дин дун, дин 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 дун. <laughs> <laughs> Що в тебе з губами, апельсин ходячий? <laughs> Зато ти глянь, які в нього баночки. Йоу, будеш до мене лізти, як чвикну тобі соком в око. <laughs> Чвикну? Чвикну. <laughs> А що це максимум, да? Тут більше нікого такого немає? Йоу, ти хто такий? А ти можеш мене бити? Надіюсь, що ні. Хо-хо-хо, як він б'ється! Auto attack. А, дивися, воно автоматично може битися. Я буду ходити і буду автоматично їх бити. Отак, лови, давай, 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 потапіне. Вибачте мене носаті, але ну така ваша доля, знаєте, це життя. Опа, <laughs> відшльопав. Level 8, я можу сюди зайти? А ну давай зайдемо. Ні, я не можу. Воно коштує 15, а в мене є 20, я купляю його. Вау! Так, я його купив. І що це означає? Я можу зайти вже? Ні, не можу. <laughs> А далі ми з тобою оновимося. Так, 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 стоп, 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 стоп. А ну-ка. Гепс. Ні, не оновимося. <laughs> О.
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
Пі-пі-папа, пі-пі-папе. <laughs> Що за птах ногатий? <laughs> У, а чого тільки одна нога? А де ще одна нога? А ну, о, так він тою ногою б'ється, дай Боже, ти глянь. Як дав піндоса 8,86. А ну з цим. На, давай, все, до побачення, телебачення. Іди гуляй, що ти тут сидиш. Ну я щось маю, damage boost. А що це за damage boost? Ну я його купив, типу, я сильніше б'ю, да? О, claim, в мене буде новий pet. О, ти що, сюди його. В мене вже два пета. А, от воно, дивися, яйця. Я можу купити яйця. Вау! Вони купляються за кубки. Угу. А у мене вже й цих кубків більше тисячі. Ну що, ти готовий купити саме класне яєчко, яке тільки взагалі можливо? Buy one. Let's go. Click to open. Давай, і хто у нас? 50%. Ні, таке мені не катить. Дальше. О, це вже цікавіше, но це мені не катить. Гепс, 50%, ні, не катить. Я хочу ще. Дивись, давай. Ні, я хочу когось класного, я заслуговую. 50%. 16%. О, ну я хочу оцього хоча б за 2%. А, мені вже не вистачає даже. Давай тоді це яйце купимо. І випаде хтось за 1%. Давай, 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 давай. 15%. О, сюди. Так, купляємо ще одного. І це какашка. Купляємо ще одного. І теж какашка. Екі Бест. Це мої самі-самі офігенні пети. А все оце, що повипадало, це повне говнєцо. Все, тоді ми його удаляємо звідси. І хай будуть у нас з тобою тільки самі-самі офігенні. А я взагалі зможу зайти сюди, от мені цікаво. Да, я зміг! Хо-хо-хо! Let's go! Так, а кого тут можна бити? 25 тисяч сміття? Easy peasy lemon squeezy, я йому наваляю. 50 тисяч, ти глянь. Ай, він теж кусається, б'ється. Ай-яй-яй, я буду жити, я живу, я живий, я живий, все чітко.
Bombombini Gusini.
Бомбомбіні гузіні. <laughs> І я полетів. А стоп, а де мої пети? А чого мої пети відключилися? Ні, пети на місці. Все, пети зі мною, все, ми полетіли. О, 1000 зв'язочок, ми зможемо знову купити яйця. А тут є яйця? <gasps> О, Ох ти шо, хто ж знав, да, дивись, тут яйця по 75 тисяч, по 15 тисяч, по 2,5 тисяч. <laughs> Ого! О, 150 тисяч. Колесо моє все, я його подзьобаю. Своїм носиком буду дзьобати це колесико. Так, 250 тисяч. Ти мене будеш бити, та я тебе сам поб'ю. А ні, не поб'ю, ні, не поб'ю. Та що ж ти б'єшся? <laughs> А в мене відновлюється ХП взагалі? Так, в мене ніби відновилося ХП. Да, в мене відновилося ХП. А, в нього теж відновилося ХП. Та спишемося, окей. Вибач, я тебе поки чіпати не буду. У мене тут є колесико, тому я буду його дзьобати. А ти знаєш що? А ми з тобою оновимося. Хто буде?
Ballerina cappuccina.
Балерина капучино. Смакота взагалі, вообще кайф. Давай подивимося, що випаде в цьому яєчку. Не будемо чекати 15 тисяч. А, що там чекати? А також хочу тобі нагадати, що в описі під цим відео є мій ТГ, де є дуже багато цікавого контенту, тому обов'язково підписуйся і полетіли далі. Let's go! <laughs> Click to open. Гепс. О, так слухай, непогано, що випало. А я можу його поставити, да? Equip best. Да, все, а це ми удаляємо. Давай. Ти був нам класний, але до побачення. Ого, йой-йой. О, ні-ні, я тебе чіпати не буду, бо ти, напевно, мені знесеш. Да-да-да, все, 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 я тебе не чіпаю. <laughs> О, кактус. 1 мільйон? А, кактус теж б'ється. Та що ж ти, хто ж знав? О, бокс, 1 мільйон. Давай, капучино, навалюй цьому ящику. Ти зможеш, ти сильна, ти, бляха-муха, капучино, балеріна. Так, і що, ми зможемо оновитися? Ну, ящик мільйон коштує, давай.
Boneca ambalabu.
Банека амбалабу. Ой, та ти шо? А куди? А стоп, а чого? Банека амбалабу? Я можу оновитися? А я не знаю. А давай підемо подивимось. А знаєш чого? Того, що я не боюся. Я вілін і я боюся тільки коли в мене пустий холодильник. Тому <laughs> я заходжу. Да, тобто в мене буде на 50% більше сили. Я буду потужний з біцепсами. Окей, оновлюємося.
Bombardiro crocodilo.
Що, з самого початку все чи що? Ой-ой, що відбувається? Куди я полетів? Що це сталося? Ой, все, мене ж засліпило. Що за флешки в очі? Ми знову тут. Альо. Як я за цим скучав, за цими яблучками? А, йдемо з тобою до нашого.
Burr baloni lulilolli.
А чо я оновлююсь взагалі? <laughs> Я ж нічого даже не чіпав і нікого не бив, і нікого.
Brr brr patapim.
Що відбувається? <laughs> Я можу стояти і воно саме буде оновлюватися? Ей, не понял. Я ще можу постояти. Да, дивись, воно саме оновлюється, тобто воно мені саме додає. А, даже так.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Поки нічого важкого, мені це дуже сильно подобається. Сподіваюсь, тобі теж. Відео! Ага. <laughs> Пі-пі-па-па, пі-пі-пі-пі.
Pippi poppa.
Все, я полетів звідси. Я не можу тут сидіти. Я не можу тут сидіти, чекати. Я хочу нову якусь локацію. Дивися, в мене 10 тисяч кубків. А це означає, що я можу піти і купити якесь собі чудове яєчко. Не можу.
<laughs> Я думав, я можу купити це яйце, а там 15 тисяч кубків. Та за що взагалі? А я можу далі зайти в інший світ? А, level 15, а в мене level 11. І я думаю, що я не зможу зайти, да? Ну да, я вгадав. А знаєш чого? Того, що я не тупий, окей? О, збільшена удача на 10 минут? Так, ну давай. І я можу ще щось там взяти, да? Ще щось давай. Все, я буду багатий. Що це за мумолоток? <laughs> А як ти думаєш? А я зможу цьому както гіпопотама навалити, а? Я думаю, да. Що ти? Давай вийдемо один на один, поспілкуємося з тобою. Що ти мені хотів сказати? Чуєш? На, все. <laughs> До побачення. О, claim. Новий pet? Да, це новий pet. А, ні, це не pet. А що це таке взагалі? А я не поняв. Ло-ло-ло? Це ящик? Так, і хто тут у нас буде? Хто нам випаде? Дивимося і окуляри. Окей. Що вони мені дають? А де вони взагалі? А я не знаю. Вони десь загубилися. О, я даже квести якісь виконую. 125 тисяч кубків. Я маю з'їсти їжу якусь? Сміття це ж не їжа? 8. Це їжа вважається? 9. <laughs> Тобто сміття це їжа? Хто б міг подумати, да? Я хочу виконати цей квест, і ми будемо з тобою мати дуже багато кубків, і тоді ми зможемо подивитися, хто нам випаде в тому яєчку, дуже класному яєчку. Скільки там ще залишається? Не так то й багато, подумаєш там. Де мої яблука? Агов, я хочу їсти. Гепс? Так, 18, 19, 20. Да, о, все, квест пішов, ми з тобою виконуємо його дуже швиденько. Я вже якийсь квест виконав, кстати. Качаємося, качаємося, качаємося. У мене вже 105 тисяч кубків. Ото-то я закуплю яєць. Ото-то там буде яєць. Оце мені подобається. Ой, все, ми цей квест виконали. Сюда його. Я хочу взяти кубки. Бемс, кубки є. Я маю взяти ці зв'язки, зв'язочки сюди.
La vacca Saturno Saturnita.
О, хай який колобок пішов. По 75 тисяч одне. Та ну. Ну давай купляємо. Ми можемо собі дозволити. У мене, кстати, є удача, так що давай купляємо. Open. 7%! Да! <laughs> Let's go! Погнали, давай ще. 27%. Ну це таке собі. Далі ще купляємо. Let's go. 18,5%. Непогано і все, у мене більше немає монеток. Але я можу купити ось це, да? Купляємо за 2,5. Давай, і хто тут 50%? 2,5, і хто тут? <gasps> О, майже топ випав. А ну, ставимо Equip Best Pets. І самі-самі класні в нас з тобою вже ось тут. А це мене не може не тішити. Ці пети ми удаляємо. Delete, let's go. Я вже такий пантовий. А стоп, а зачекай. А в мене є питаннячко. А я можу навалити у цьому своєму кенту? Він же ж мені теж навалює, да? Але ніби я йому тако от солідно навалюю. Давай, давай, ще капелька, ще капелька. Да! Я зміг! Ха-ха! Я зміг його побити, бо я сильний. І цьому теж. На, давай, щоб ти знав. Хто там буде далі? А я не знаю, хто буде далі.
Ganganzelli Trulala.
Ганзанзелі труляля.
<laughs> Це що за качок? Ти куди біцепси так накачав? Агу, та йо. <laughs> Мені це дуже подобається. Дякую тобі за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!